А чи готові ви радити про речі, яких ніколи не робили?
Yeah. Sh.
На Speaking One Giving Advice ви стаєте супергероєм порад. Ваш друг хоче змінити роботу, ви радите. Він збирається переїхати в інше місто, ви радите. Він роздумує над покупкою кавоварки, так, навіть тут ви радите. Звучить смішно, так? Але на тесті це справжнє випробування. 30 секунд, щоб придумати пораду, і 60 секунд, щоб сказати її чітко, грамотно та без довгих пауз.
What?
Не хвилюйтеся, у цьому відео я розповім, як підготуватися, щоб ваші поради звучали природньо та переконливо, не як Google Translate, і як уникнути тих помилок, що знижують бал навіть у сильних кандидатів. А наприкінці відео я дам приклад такої відповіді.
Gee golly, thanks, mister.
Що взагалі таке CELPIP Speaking Task 1? У цьому завданні вам буде надана коротка ситуація. Наприклад, твій друг переживає через тест CELPIP. Даємо пораду, як підготуватися та не стресувати перед іспитом. На це у вас є 60 секунд. Перед цим у вас буде 30 секунд, щоб підготуватися. Як побудувати хорошу відповідь? Ось проста структура. Перше, привітайся. Коротке привітання – це лише 2-3 секунди, але вони дають мозку почати спокійно та без зайвого стресу. Без привітання відповідь звучить різко та неприродньо. З привітанням ти одразу демонструєш правильний тон. Отже, фрази, які можна використати для виконання цього завдання. Привіт, Том, звичайно, я з радістю дам тобі пораду. Привіт, Том, дозволь поділитися кількома ідеями, які можуть допомогти. Привіт, Том, звичайно, ось що я думаю, ти міг би зробити. Друге, дай основну пораду. Логічно, що після привітання має йти зрозумілий меседж. Якщо ти кажеш пораду одразу, слухач розуміє, про що йдеться. Фрази «Я б радив», «Я думаю, тобі слід», «Я рекомендую», «На твоєму місці я б», «Було б хорошою ідеєю», «Одна річ, яка може допомогти, це». Ще одне, що ти міг зробити, це.
Третє. Поясни причину, чому ти даєш саме таку пораду. Пояснення – це кілька додаткових речень, які натурально та логічно заповнять твою відповідь. Ти маєш говорити 60 секунд, і без пояснення ти не набереш достатній обсяг. Без причини порада слабка, з причиною порада сильна, логічна та природня. Отже, фрази. Таким чином ти зможеш. Це допоможе тобі. Це чудовий спосіб. Це корисно тому що. Це може спростити ситуацію. Це спрацювало для мене і думаю, що допоможе і тобі.
Whoa! That's great!
Четверте. Додай особистий приклад. CELPIP – це тест про реальне життя, а не про теорію. Коли ти даєш пораду із власного життя, твоя порада звучить переконливіше. Фрази, які можна використати. Наприклад, от у моєму випадку, пам'ятаю, коли я це спробував і це дійсно допомогло. Я зробив так само і це добре спрацювало.
Bravo, and a big two thumbs up.
П'яте. Заверши ввічливо та вирази підтримку. Фінальний пункт – це підсумок, який і завершує по суті логічний ланцюжок. Привітання, порада, причина, приклад, підтримка. Ось фрази, які можна використати. Сподіваюся, це допоможе. Дай знати, як усе пройде. Я впевнений, у тебе все вийде. Бережи себе і зберігай оптимізм. Не хвилюйся, все налагодиться. Удачі, ти це зможеш.
I'm proud of you.
Навіть якщо твоя англійська не ідеальна, така структура допоможе звучати впевнено та логічно. Давайте ще раз пройдемося по структурі, щоб остаточно її закріпити. Привітайся, дай основну пораду, поясни причину, чому ти даєш саме таку пораду, додай особистий приклад та заверши ввічливо і вирази підтримку. А зараз приклад відповіді для ситуації. Твій друг переживає через тест CELPIP і не знає, як йому підготуватися. Дай йому пораду.
Your friend is stressed about the CELPIP test and doesn't know how to prepare. Give your friend some advice.
Hi Tom. Of course, here is what I think you could do. Let me share a few ideas that might help. I think you should create a study schedule and focus on one section of the test at a time. It could be a good idea to practice for 30 to 45 minutes a day instead of trying to study for hours all at once. Another thing you could do is take practice tests regularly to become familiar with the timing and structure. One thing that might help is watching videos or listening to other people's sample answers. This will help you build confidence and reduce your anxiety. It's helpful because you will know exactly what to expect during the test. It worked for me, and I think it can work for you too. In my case, I was really nervous before my CELPIP test. I remember when I tried to study everything at once, it made me feel worse. Then I changed my strategy. I focused on just one part a day and practiced speaking out loud. I did the same, and it worked well. I felt more relaxed and confident during the actual test. I hope this helps. Let me know how it goes.
Цей приклад значно довший, ніж 60 секунд, але в нього включені майже всі корисні фрази та вирази для побудови хорошої відповіді. І я впевнений, що з цієї відповіді ви точно візьмете щось для себе.
Oh, yeah.
Завчи на пам'ять 5-6 таких фраз і використовуй їх для виконання цього завдання. Навіть прості слова та правильна структура дорівнюють високий бал. Якщо це відео було корисне для вас або ви знали щось нове, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, а яку пораду ви дали другу, який хоче покращити свою англійську. Далі більше. До зустрічі і на зв'язку.